Доброго вечора, доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Також ми молимося і просимо Господа Бога в цій молитві, щоб Він приніс мир в нашу країну, не просто перемир'я чи затишшя, а от справжній мир, який триватиме сотні років, який базуватиметься на процвітанні усіх українців і нашої країни відповідно. Мене звати Богдан. Я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Це мій сайт, заходьте, дивіться, посилання можете знайти на нього в описанні під цим відео. Також підписуйтесь на мій телеграм, там знайдете багато цікавих та корисних матеріалів. Кожного вечора о 20:10 ми розпочинаємо цю колективну молитву, ми родиною молимося, я проводжу трансляцію, до нас під'єднуються люди, які з нами моляться регулярно. Також дякую всім, хто дивиться в записі нашу молитву і молиться. Знаєте, неважливо навіть насправді, чи ви під час прямої трансляції молитесь разом з нами, чи використовуєте цю молитву в записі і молитеся. Для Господа Бога, який є початком всього і кінцем усього, оці 10 хвилин, чи там півгодини, чи навіть ранок, наприклад, наступного дня, не має значення. Головне, що ви під'єднуєтесь до цього духовного простору і молитеся, що ви звертаєтесь до Господа Бога. Коли ви звертаєтесь до Господа Бога, ви фактично відкидаєте свою гординю. Ви відкидаєте своє, знаєте, самозакоханість, щоб було все по-вашому, і покладаєте свої надії на Господа Бога. І, відповідно, можна сказати, ви синхронізуєтеся. Знаєте, як оце ж є слово таке гармонія. Ви починаєте бути ваше єство у гармонії з Господом Богом. І, відповідно, коли ви це робите, то, відповідно, у ваше життя приходить благодать Божа, або всі ресурси, всі дари, блага, що дарує нам Господь Бог. Тому що Господь Бог створив прекрасний світ. І цей світ наповнений дарами для нас, щоб ми насолоджувалися ним. Але коли ми в дисгармонії, тобто закриті, відвернулись від Господа Бога, то відповідно і не отримуємо Його благ, тому що, знаєте, Ісус Христос як сонячне світло для рослин. Якщо рослину позбавити сонячного світла, то вона з часом може взагалі загинути. Точно те саме з нами, з людьми. І саме для того нам і потрібно регулярно молитися до Господа Бога. І тому ми кожного вечора проводимо цю молитву і використовуємо саме покаяльну молитву. Тобто ми в цій молитві просимо в Господа Бога вибачення за наші слабкості духовні, за те, що ми впустили в свою душу страхи, тобто повірили у щось небезпечне, що воно справді може трапитися, що впустили в свою душу сумніви, засумнівалися у всемогутності Господа Бога, засумнівалися у собі, засумнівалися у своїх рідних, засумнівалися в своїй країні, в людях навколо нас, тобто впустили в свою душу недовіру до інших людей. І от ми просимо за це вибачення. І відповідно Господь Бог очищає наші душі від цих злих думок, від якихось жорстоких спогадів, які, може, ми бачили щось жорстоке в житті, травматичних спогадів. І це заспокоює нас, заспокоює наші думки, наші емоції, нашу душу. Але крім того, це ще й допомагає всім людям навколо. Тому що оця молитва, вона допомагає не тільки нам, а так як ми всі пов'язані, на духовному рівні ми всі пов'язані. Тому коли ми просимо вибачення, то ми таким чином бажаємо добра і собі, і всім людям навколо нас. Недаремно в Біблії написано, що моліться за інших людей, що благословляйте інших людей, тобто бажайте їм добра. Також написано дякуйте, також написано допомагайте іншим, діліться з іншими, не очікуючи нічого назад. І все це ми фактично робимо в молитві, тому що ми і звертаємося до Господа Бога з проханням, тому що ми дякуємо Господу Богу за те, що Він нам дає, і тому що ми бажаємо добра як собі, так і іншим. І на це все Господь Бог відкликається і дає нам підтримку і благословляє. Тому для того ми й проводимо цю молитву, і давайте будемо потихеньку починати. Я бачу, вже почали під'єднуватися люди. Доброго вечора, доброго вечора. Я радий бачити, що ви вже під'єдналися. З Господом Богом давайте розпочнемо молитву.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я цілком і повністю покладаюсь на Тебе. Господи, Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже 11-й рік в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною. І останні роки триває страшна війна, росіяни обстрілюють мирні міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мою молитву. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, що склалася ці негаразди для мене і для інших людей, і що Ти приготував для всіх нас перемогу у війні з Росією, що Ти приготував для нашої країни, для наших військових перемогу, що Ти приготував для всіх нас відстояти свою країну, відстояти свою землю, відстояти свій спосіб життя, свою мову, свою культуру. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, смиренно, зі спокоєм в душі приймаю усе, що Ти даєш пережити. Бо я в усьому бачу Твою волю і прояв Тебе.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що через те, що росіяни пішли на нас війною, мільйони українців втратили свої домівки і змушені стати переселенцями, що мільйони українців взагалі виїхали з України. Господи, мені дуже шкода, що росіяни окуповують території, що росіяни обстрілюють мирні міста українські, убивають мирних людей. Будь ласка, Господи, будь ласка, Господи, вибач мої неправильні думки, неправильні думки моїх батьків, моїх рідних і всіх, усіх українців. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам гріхи наші. Будь ласка, Господи, прости нам і відпусти наші неправильні думки, наші гріхи. Відпусти, Господи, заспокой наші душі і, Господи, наповни наші душі любов'ю. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти простив наші гріхи, що Ти заспокоїв наші душі, що Ти очистив наші душі від злих думок і натомість наповнив нас любов'ю один до одного, любов'ю до нашої країни, до нашої землі, любов'ю до наших міст. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив нас любов'ю до нашої мови і нашої культури. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш нас, наповнюєш наші душі думками, вірою, переконаннями, впевненістю в тому, що ми переможемо у війні з Росією, що ми переможемо і ми процвітатимемо, що наша країна процвітатиме, що кожний з нас, кожний українець житиме в достатку, житиме в добрі, житиме і процвітатиме. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу землю. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу країну і що Ти благословив наступні покоління українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І, Господи, я смиренно приймаю все те, що Ти даєш пережити.
Я приймаю, Господи, все те, що Ти даєш відчути, усе, що відбувається в моїй країні, в моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, будь ласка, вибач, що я впустив, Господи, вибач мені за те, що я впустив у свою душу зневіру, що я впустив страхи, впустив у свою душу інші злі думки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив ту ситуацію, що склалася в моєму житті, що склалася в цій країні, що Ти приготував для України перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу державу на перемогу, що Ти благословив нашу землю на процвітання, що Ти благословив усіх українців на життя в мирі, в злагоді, на своїй Богом даній землі, що Ти благословив усіх українців процвітати, жити в достатку, жити благополучно. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі Твоєю життєдайною енергією, що Ти освітлюєш нам шлях, що Ти показуєш нам, тобто руйнуєш темряву, яка знаходиться в наших душах, і освітлюєш нам душі наші. І таким чином заспокоюєш нас, що Ти підтримуєш нас, що Ти показуєш нам, що ми маємо робити. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас допомагати і підтримувати один одного. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас і даєш нам ресурси допомагати нашим військовим, підтримувати збори для наших захисників, тобто на дрони, на реби, на аптечки, на кров для переливання, на інші потреби, які є у наших військових. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас ділитися тим, що ми маємо, що Ти надихаєш нас бажати людям добра, тобто благословляти людей.
Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі Твоєю любов'ю, якою ми можемо ділитися з іншими людьми. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава милосердному Господу Богу, що нас береже, що береже нашу країну, що береже всіх військових. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу! І слава нашій країні, слава Україні, слава героям нашим. І щиро дякую вам, що ви молитеся. Щиро дякую, що ви виконуєте волю Господа Бога і бажаєте іншим людям і самим собі добра, тобто благословляєте, даруєте благе слово. Дуже вам за це дякую. А також дякую вам за те, що ви молитесь за інших людей, що ви звертаєтесь до Бога у проханні і вдячності, що ви цінуєте те, що маєте. Тому що, знаєте, усе створено з Господа Бога, з Божої енергії. Телефон, чи там ноутбук, чи стіл, чи будинок, чи навіть наші тіла, все створено з Божої енергії. І коли ви дякуєте, ви таким чином прославляєте Господа Бога, тому що ви визнаєте, ви дякуєте Господу Богу за все, що Він вам дає, за свіже повітря, за ліжко, за сон, за добре самопочуття. Тому щиро вам за це дякую, що ви виконуєте волю Господа Бога. І хочу сказати, що виконувати волю Господа Бога може людина тільки та, яка відкриває свою душу. Тому що коли ми відкриті, то через нас проходить, через наші думки, через наші слова і через наші вчинки проходить Божа енергія. І це вона й проявляється в тому, що ми робимо добро, що ми дякуємо, що ми молимося, що ми бажаємо людям добра, що ми підтримуємо інших людей. Тому щиро вам за це дякую. Хай Бог вас благословляє достатком, добрим самопочуттям і благополуччям. Хай Бог береже вас, ваших рідних, береже вас, дає вам мирне небо над головою, дає мир та спокій вашій родині і взагалі в ваших містах, ваших громадах. Бажаю вам добра. До побачення.